Ось як виглядав Римський форум у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. А ось як він виглядає сьогодні. Коли археологи почали розкопки, вони відкрили цілий світ руїн глибоко під землею, небачений століттями. З часом місто піднялося більш ніж на десять метрів, і старіші будівлі були повністю забуті. По всьому світу є руїни, які повільно залишаються позаду через постійне зростання вулиць і сучасних міст, побудованих на старих рештках. Стародавнє місто Троя перебудовувалося десять разів, утворюючи десять окремих шарів, зведених один на одному. Навіть у відносно новому місті Сіетл є ціла мережа загадкових покинутих крамниць і будинків, похованих під сучасними вулицями. Але чому міста будуються одне на одному? Чи справді рівень вулиць піднімається? І чому історія завжди опиняється глибоко під землею? Був відтворений весь процес, щоб показати, як цивілізації будують поверх одна одної. Ми також розглянемо шалені історичні шари під Римом, дивні пагорби на Близькому Сході та загадкове місто, навмисно поховане під Сіетлом понад ста років тому. Немає єдиної причини, чому міста будуються одне на одному. Після великої пожежі в Римі в першому столітті більшу частину міста довелося відбудовувати. Замість прибирання уламків їх просто вирівняли і будували поверх. Це означало, що нові будівлі були приблизно на метр вище за вулиці. Та щоб відповідати новій висоті, вулиці піднімали і викладали камінням із навколишніх уламків. Щоразу після пожеж чи природних катастроф цей процес повторювався, піднімаючи місто і залишаючи старі руїни під землею. Один із найяскравіших прикладів – базиліка Сан-Клементе в Римі. Сьогоднішня споруда із дванадцятого століття, але вона зведена прямо на старій церкві з четвертого століття. Та церква була побудована на загадковому храмі, а храм на старому будинку. І під цим є ще давніші руїни. Загалом долина, де стоїть Сан-Клементе, нині на вісімнадцять метрів вища, ніж у першому столітті. Ось що сталося. У першому столітті, ще до будівництва Колізею, у долині стояла римська вілла. Після пошкодження пожежею її перетворили на храм Міфри, таємничого культу, що набував популярності в Римі. До кінця четвертого століття храм частково зруйнували християни. Прагнучи просувати свою релігію, вони збудували нову базиліку поверх старого храму.
Ця базиліка служила вісімсот років, але до дванадцятого століття занепала. Після численних пожеж і перебудов навколо базиліки рівень вулиць значно зріс, тож замість знесення звели нову базиліку, ту, що бачимо сьогодні. Зрештою, руїни під базилікою засипали, і через брак записів знання про попередні шари втратилися. Але в тисяча вісімсотих роках археолог почав розкопки і відкрив стару базиліку зі сходами до храму першого століття. Ми бачили, як Рим майже повністю побудований на старих руїнах, але один із найкращих прикладів шаруватого міста сягає часів, коли Риму ще не існувало. На Близькому Сході є дивні пагорби з таємничо пласкими верхівками. Телі, як у Тель-Авіві, що колись виглядав так. Це штучні пагорби, сформовані століттями цивілізації, що будувалася одна на одній. Усередині кожного телю світ загублених у часі руїн. Одне з найвражаючих – стародавнє місто Троя, яке почалося як маленьке поселення в трьохтисячному році до нашої ери. Будівлі здебільшого були з глиняних цеглин, і коли їх руйнували, матеріал розкладався, покриваючи руїни ґрунтом. Потім нове поселення будувалося поверх. Протягом наступних тисячоліть ще вісім цивілізацій від персів до Олександра Македонського і римлян займали цей пагорб. До п'ятсотого року нашої ери, коли порт пересох, остання цивілізація покинула місто. Будівлі розсипалися в пагорб, ґрунт узяв гору, і Троя стала загадкою, поки її не відкрили в тисяча вісімсотих роках. Зазвичай люди – головна причина шаруватих міст. Але є ще дещо. Чи знали ви, що Шанхай нині осідає на один сантиметр щороку? Більшість великих міст Китаю також осідають. Століттями єдиним способом добути питну воду було викачування з-під землі, але це спорожнює пори, що тримають воду, змушуючи ґрунт стискатися та осідати. Ця проблема поширена, але ґрунт під Шанхаєм особливо м'який, і вага хмарочосів призвела до осідання на три метри за останнє століття. Коли міста осідають нижче рівня моря, вони губляться. Єдиний спосіб – будувати поверх. Це і сталося в Сіетлі. Хоч місто лише сто сімдесят п'ять років, під сучасними вулицями ховається мережа покинутих вулиць і будівель. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році руйнівна пожежа знищила новостворене місто, і, як у Римі, усе довелося відбудовувати. Мер використав це, щоб покращити дизайн міста, яке страждало від повеней. Ідея полягала в тому, щоб підняти місто і встановити дренажні труби під вулицями, щоб вода стікала в море.
Для цього вони звели шестиметрові кам'яні стіни обабіч вулиць, а дороги побудували поверх. Якийсь час Сіетл переживав дивний період. Будівлі були на два поверхи нижче рівня вулиць, і люди спускались драбинами до крамниць і будинків. Оце було тяжко робити це нетверезим.
You're making a complete fool of your... Oh, it's just Barney.
Зрештою, прогалини засипали, встановили тротуари, залишивши добре збережене місто під вулицями Сіетла. А що ви думаєте про це? Залишайте свій коментар із думками про ці дивовижні підземні руїни. Дуже дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.